Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, від яких не відірвати очей. Вражаюча українська мелодрама «Одна родина», яка розповість про зв'язок кожного українця з рідною землею. Серіал про кохання попри заборону, взаємовідносини сімей та, звичайно, українські традиції. Сімейна історія, що почалася ще століття тому. Головна героїня серіалу Оксана неочікувано для батьків повертається додому із Польщі. На полі тато дівчини зустрічається зі своїм давнім ворогом, а Оксана бачить в машині свого однокласника Максима. Подруга умовляє дівчину сходити на свято Івана Купала, яке організував ворог батька. Але вони ще не знають, що на святі зародиться палке кохання та відновиться сімейна ворожнеча, а також станеться найжахливіше – до їхніх домівок прийде війна. Серіал знято за підтримки держави. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. Встигнути до 30. Головні героїні серіалу – це троє дівчат, проблеми яких об'єднали в одному місті, які після низки невдач випадково зустрічаються у Києві якраз у день свого 29-річчя. Героїні сприйняли це як знак долі і вирішили змінити своє життя. Кожна з них, як і багато молодих людей, страдає від кризи 30 і сумує через власний нереалізований потенціал. Героїні розцінюють цей збіг як знак долі і набираються сміливості радикально змінити своє життя. Серйозна і стримана дівчина Саша, що втомилася від постійного контролю, вирішує позбутися комплексів і жити насиченим, веселим життям. Легковажна і авантюрна Іра, що понад усе мріє вийти заміж, влаштовує справжній марафон побачень. Наївна, але цілеспрямована Люба, що націлилась підкорити столицю, ставить перед собою мету відкрити власний ресторан. Головна умова – це потрібно встигнути до 30. Серіал сповнений цікавим гумором та романтичними почуттями. Чи будете дивитись цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Відважні. Жертви домашнього насилля не люблять говорити про проблему публічно. Щоб позбутися страху, сорому та болю, їм необхідна підтримка і допомога фахівців, тих, хто здатен зрозуміти, тих, хто може протистояти домашнім тиранам і захистити. І ось нарешті з'являється відділ, який займається саме такими справами. Підрозділ боротьби з домашнім насильством після черги викритих справ стає повноцінною оперативно-слідчою структурою. У підрозділі працюють самі жінки, різні за характером, але зі спільними цінностями. Вони стають на захист тих, хто не може протистояти домашнім тиранам. У серіалі кожна серія – це реальна історія із життя.
Ботоферма – це драма з елементами політичного трилеру, у якій йдеться про молодого співробітника столичної ботоферми, котрий намагається протистояти потужній системі супербота. Події стрічки відбуваються у період з 2020 року до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Творці серіалу обіцяють, що покажуть всю правду про таємні інструменти ворожої пропаганди, що намагалися розхитати Україну зсередини і прокласти шлях вторгненню. Юний провінціал Антон, молодий співробітник столичної ботоферми, завдячуючи своєму гострому розуму, швидко йде на підвищення та стає елітним ботом. Тепер в його руках репутації сильних світу цього, адже з допомогою соціальних медіа він за лічені хвилини створює ідола та знищує героя. Навчаючись технологіям та отримуючи все більш складні завдання, хлопець починає розуміти, що став інструментом в руках ворога та заручником російської агентури, котра веде на території України гібридну війну в інформаційному просторі та розповсюджує серед українців кремлівські фейки з метою дестабілізації ситуації в країні. Під загрозою втрати власного життя та життя близьких Антон знаходить в собі сили розпочати підривну гру із середини або знищити те, що створив своїми власними руками. Чи зуміє він один протистояти цілій системі? Що ви думаєте про цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Просто надія. Зворушлива і добра історія про сильну жінку, яка намагається жити заново після повномасштабного вторгнення. Мелодрама оповідає про матір трьох дітей, яка через війну була вимушена покинути дім та шукати прихисток в іншому місті заради безпеки своєї родини. Головна героїня серіалу – це збірний образ всіх українських жінок, які в найтемніші часи знаходять у собі сили боротися за своїх рідних, будувати нове життя та здійснювати мрії. Це захоплива історія про віру у майбутнє, взаємопідтримку та непереборну силу надії.